Мої вітання! Сьогодні я вам хочу зробити огляд ось такого набору з фізики по електромагнетизму. Я купив на одному з китайських сайтів, ціна двадцять дев'ять доларів. Дуже-дуже непогано. Є інструкція, на жаль, на китайській мові, але по картинках можна дуже багато зорієнтуватися. І мені даний зошит нагадує трохи зошит для лабораторних робіт. У ньому навіть є таблиці для занесення даних. Розпочинаємо огляд. Розпочнемо з вимірювальних приладів. Є амперметр та вольтметр. Межа вимірювання нуль цілих шість десятих ампер та три ампера. Є зручна підставка. Самі з'єднання на пружинах, тому затягувати їх не треба. Дуже-дуже зручно. Схожий є вольтметр. До трьох вольт і до п'ятнадцяти вольт межі вимірювання. Теж зручна підставка. Далі вимикачі один, два та три. Для будь-яких схем. Далі є підставки для лампочок. Самі лампочки теж маємо. Таких підставок є три. Далі є провідники з різним опором. Далі у нас є електромагніт. Його можна використовувати разом з моделлю дзвінка. Далі є зручні корпуси для батарейок, щоб зробити елементи живлення. Підключати можна як паралельно, так і послідовно. Дуже зручно. З'єднувати їх вже в даному випадку не треба, якщо з'єднання послідовне. Вони зразу ж з'єднуються всередині. Є реостат.
Далі ми маємо установку, яка працює разом з магнітами. Ось ми бачимо, різні магніти є. І ця установка, як ви вже здогадались, дозволяє показувати силу ампера. Далі є ще ось така річ цікава. Можна нею показувати, наприклад, взаємодію магнітів. Далі маємо компас. На жаль, на китайській мові. Далі є набір резисторів, знову ж таки, на п'ять ом, десять ом, двадцять ом. І тут незрозуміло написано на китайській мові. Треба вимірювати. Далі є два світлодіоди, червоний та зелений. Далі є у нас ось такий цікавий електроскоп. А ось тут ми маємо міні-сонячну панель із зумером електромагнітним з генератором. Тобто, коли на неї буде падати достатньо сонячного світла, вона почне пищати. Ще в нас є така річ цікава. Можливо, це когерер. Далі є візок для експериментів з магнітами. Далі маємо цілий двигун. Ось є два магніти, ротор, є в нас статор. Я вже його пробував, двигун працює, обертається. Дуже-дуже цікаво.
Маємо підставку. Бачимо, у нас є під магнітну стрілку. Ось для дослідів з магнітами. А це для установки додатково, можливо, магнітної стрілки. Далі є в нас ось така система для того, щоб створити генератор. Ось є. Для цього тут ми маємо відповідну ручку. Є. Далі ми маємо металеві ошурки для демонстрації магнітних полів. Але бачимо, дуже швидко поцарапалось. Далі, ось тут є багато чого. Є з'єднувальні провідники зі щупами. Є в нас різні лопасті для створення вітрогенераторів, можливо. Є до нашого візка більші колеса, бачимо. Є в нас контакти з різних металів для створення гальванічних елементів, наприклад, з картошки чи лимона. Додатково маємо світлодіод, ще якісь металеві віськи. Є цвях, можливо, для створення електромагніту. Є ще з іншого металу.
Є в нас трубка, можливо, це для демонстрації сили Ампера. Для електромагніта, можливо, у нас є провідник і ключик для ремонту. Ще один запасний світлодіод і чотири лампочки. Тобто три і одна в запасі. Крім того, є ще кілька провідників. Як я вже сказав, більшість контактів ми не треба затискати затискачами, вони працюють на пружинках, що дуже зручно. Ось ми маємо ще кілька. Далі є викрутка, є додатково, мабуть, для цього затискачі. Ось. Так, це від нього. Це так званий магазин опорів. Далі є в нас ще хутро і шовк для натирання ось таких паличок. Показувати електризацію. Ось такий набір. Мені здається, що за ціну тисячу двісті гривень, десь приблизно стільки я за нього віддав, це доволі таки великий набір. І можна показати величезну кількість дослідів. Дякую за увагу! Коментуйте, підписуйтесь та ставте вподобайки.